Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Сьогодні свій 65-й день народження святкує штучний дощ. Так, у 1947 році у США вперше винайшли штучні краплі шляхом розсіювання у хмарах сухого льоду. Де сьогодні застосовують штучний дощ та звідки його беруть? Дивіться просто зараз.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Він гасить будь-які пожежі, допомагає у сільському господарстві. Але є ще одна сфера, де без штучних крапель просто неможливо обійтися. Зйомки кліпів, фільмів та реклами, медіабізнес та кіноіндустрія втратили б мільйонні прибутки, якщо б не було штучного дощу, снігу та інших спецефектів.
Очень часто мы всегда зимой снимаем лето, а летом снимаем зимой. Это специфика <laughs> рекламы. Мы летом готовимся к зимним кампаниям, а зимой готовимся к летним, весенним кампаниям.
Тому штучний сніг для кіно та реклами на вагу золота, хоча зроблений він із менш дорогих матеріалів.
Это может быть пена, это чаще всего, ну, много. Может быть бумага. В Голливуде очень часто и очень много используют пластик, мелко нарезанный, он красиво смотрится по кадру, красиво падает.
Не менш популярним кіноефектом є штучний дощ, адже рідко погода співпадає із задумами режисера. Так, наприклад, гурт «Чотири короля» спеціально знімали свій кліп у Санкт-Петербурзі, тому що розраховували на дощову погоду.
Этот искусственный дождь в какой-то степени у нас был как запасной вариант, потому что планировалась как раз облачная такая погода.
Планировалось
Але дощ так і не розпочався.
Приехали два водовоза, поставили целый с четырех сторон, поставили целые установки такие.
Я помню, четыре лейки были огромные, высокие такие были. Да. И помню, что шлангом еще, помнишь, поливали?
У плюс 15 хлопці мокли під штучним дощем, який був ще меншої температури, ніж повітря.
Но одним дублем эти поливалки у нас не обошлись. Мы где-то там 3 или 4 дубля снимали. И причем не какой-то кусочек, фрагмент только песни, а именно полностью весь трек.
А от під час зйомок кліпу Таїсії Повалій майже увесь трек горіли декорації.
Там горела вся декорация 17 часов в павильоне. Актриса вообще молодец, не боялась, и я в шоке.
Диво декорацію готували для зйомок цілих 3 доби.
А там было практически не было дыма. Специальная декорация строилась под огонь, там с пропитками.
Які б хитрощі для спецефектів не вигадували постановники, штучний дощ, сніг та вогонь сьогодні – найбільші помічники світової відеоіндустрії.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.